Вітаю вас, друзі! Це я, Леонід, мотоблок, мій дванадцятисильний важкий дизельний, і ось такий город, залитий в нижній частині водою, добряче так залитий, здалека просто неясно. От, і тут п'ятнадцять соток, десять з яких я хочу засіяти під конюшину, точно так же можна сіяти зернові, сидерати і тому подібне. От такі в нас навколо городи, і з цим нашим мотоблоком я приїхав, вчепив активну фрезу позаду з катком і будемо працювати. Отже, починаємо. Їду я тут, мабуть, третій вже рядок. От, і <clears throat> проїжджаємо, молотимо прямо по траві. Це тут два-три роки була конюшина, а тепер далі вже просто трава стала, так конюшина зводиться. От я проходжу один рядок, доходжу вже туди до води. Там такі потужні озерця, далі лізти дуже небезпечно. От. І важкий мотоблок або взагалі з поворотним редуктором будь-який, от, тішить тим, що можна повертати легко. Тобто повертаєш повністю по кругу, так не треба йти по периметру города, повернув повністю, став в паралельний рядок і пішов назад. І таким чином остаються тільки кінчики цих рядків, трошки не пройдені, але потім кілька разів пройти поперек. От, двічі пройти поперек достатньо, щоб все зарівняти. І от таким чином йдемо вздовж. Тут йдемо на першій пониженій передачі, помалесенько, так, обробляє десь на сім-десять сантиметрів глибини, але він не завжди може на таку глибину брати, коли йде по траві, тому що там чіпляє редуктором і є там, тому іноді глибше, іноді менше. Знову це зблизька вже показую. Значить, ось так я проходжу помаленько і наскільки легко тут повертати. Значить, зупиняємо, відмикаємо фрезу, натискаємо ліву ручку, блокуємо колесо, і праве колесо їде саме, розвертає наші триста сорок кілограмів тільки так. Так, підрівняли, стали в рядок, вимикаємо фрезу, зчеплення і пішли собі. Всі собі на першій пониженій спокійненько йдемо. Всім привіт. І так собі помаленьку, помаленьку проходимо наші десять соток, які пустили під обробку. Земля мокра, от, плугом тут би залипло страшно, а так проходимо. Отже, дивіться, тут по центру, де фреза, така, де редуктор такий чорний, там такий горбик землі перед редуктором. Це проблема, чому він не йде так швидко. Він наштовхує перед собою такий горбик, там є такий клин знизу, називається носок активного редуктора. Він штовхає ту землю, роздвигає її в сторону трохи, от, але все одно Фрези молотять, але сильно глибоко він зануритись не може і йде помаліше, через це важче вірніше. Ось я пройшов перший раз, дивіться, який город. Тут ще багато трави виглядає, особливо є такі островки трави. Прям такі островки, от як тут. От де так добряче її осталося. Це її значно менше, ніж було перед проходом, але все ж таки ще добрячі такі шматки трави, а не потрібно нам їх. Так, це у нас другий такий островок трави, бачите, такий острівок, і таких досить багато, от, тому при другій обробітці їх не повинно лишитись. От, бачите, що таке мокра земля. Колеса влазять, виривають ями. Чуть з боку города до нижче, можна тільки так заритися і потім буде далеко йти за трактором і вириватися тракторами, а потім, як то кажуть, на зло зариється і трактор, і прийдеться другого звати. Коротше, треба обережно. Після першого проходу я опускаю обмежувач, наш коток. От, опускаю десь сантиметрів на чотири-п'ять. От, отак, злегка його опустив, болт затягнув і, значить, значить, заводимось і їдемо по другому разу. Тут я вже півполя пройшов по другому разу, видно, воно таке чорніше, а це допроходжу другу половину поля. Іду вже на другій пониженій передачі. Бачите, він йде так бадьоренько, от, спарить швидко і не є йому важко, тому що це ж не на повну глибину. Та й взагалі по другому разу вже легше йому йти. Отже, йду збоку собі, так, ручку притримую, щоб не топтати ногами лишніх ям, особливо в мокрій землі і в рихлій він дуже продавлюєш ями, а так, коли йдеш збоку і тільки чуть-чуть його ручкою підправляєш право-вліво, то виходить вже рівненьке поле, що нам і треба. От. Проходимо собі туди, сюди, зараз знову повернемо. Після другого проходу воно вже йде, приблизно воно йде десь на таку глибину, як йшло, так, тому що це вже не по траві, вже редуктор не сідає на траву, він вже собі гарненько проминається вниз. От воно виходить приблизно на ту ж саму глибину, це теж десь сантиметрів п'ять-шість в даному випадку, так, чистих. От і сильно глибоко й не треба, тому що конюшина тобі не зійде з великої глибини, це не, не зернові. На невеличку глибину так заробляємо і видно після нас, яка вже чорна смуга лишається. Ну, а це я, да, до речі, перед другим проходом я розсипав конюшину, а тоді вже пішов, так, просто віялом вручну. Ось наш город після обробітку. Так, дивимося, наскільки вже рівніше стало, так, наскільки вже мало виглядає трави, десь окремі, окремі тільки стебелинки там витикаються. От, що загальну картину не спортить, буде прикриття від спеки. От так ми все це зробили з нашим мотоблоком.
І, хоча й дощі, але працювати треба, чого я вам всім побажаю, хорошої роботи, хороших врожаїв. З вами був Леонід Котвицький, український канал. Всім пока!